13 сезон, 20 часть. Да, ми дійшли до 20-ї частини. Бо вчора була 19, продовження 18. А сьогодні 20 вже. Да, представляєте, 20. У мене є время доснимать. Бо я вже іду. Кстати, я вчора їздив на пляж. Вчора я їздив на пляж, гуляв з сестрою, віддихав з мамою. Хто був на пляжу, поставте лайк. А ми починаємо. Так. Я тут обычный день. Фух. Надо. Прийом, прийом, що таке? Опять того заразили нашого мутанта. Ну ёкарный баба, я ну що достало це вже? О! Надо дзвонить. О, дивіться, Амогус. Козлик. Прийом. От козлик. Я животные. Прием! Прием! К'ютмен, вижив. В смысле, йдемо його чинить, да, йдіть чинить. Спустя недалечко. За горою. Надо його заранее уничтожить. Отого босса. Щоб не уничтожать. Ну, скібідіст. Я прихватив джиманистка. Скібіді. А куди ви це собралися? А куди ви це собралися? У ліс? Скібіді? Що це за гость? Надо його уничтожить. Получай, гадина ти! Тупий баран. Вонючка він. Поняв хто? Будеш мене охоронять, Джимен. В смысле, а ти? Значить, зачем я сюди прилетів? Ладно, я лечу, лечу, а ти остерігайся.
Все, я прилетів. І от там він десь під землею должен бути. Я буду ламати землею. Землю ламати буду, а він хай там з тими дурачками розбирається. Ну я тебе укушу, гадина тупа. Сальтуха. Угелюха. Скибиди. Хочешь смыть? Погоди, там живет мужичок, сердце сорвет червячок. След не трогай, дурачок, он укусит за бочок. Ту, ту, десь. Ай! Ти сюди, козел. Ай. Ай. Ай, гадина ти тупа, надо тебе укусить, укусить, укусить. Дурацький Джимен. У, І, У, А, А, стень, день, день, вронь, варень. Джим. І ставимо пачку. Все, я поставив пачку. Взірветься воно через 300, 200, одиничку, 100. Сральник наче падає. Та ну, там на все. Та це якась ніваляшка. Дурна. Ура! Я уничтожив цього джимена! Просто я його кусь за попу. От дурбецело. Ненормальне. Уничтожив все таке ж мого бубурка. Ну, козлик. Вонючий. Ще ігру не доработали. Ну я ж наче натиска, щоб. Фу на цю ігру тупу. От по качану. А куди ми це собралися? Опять це хтось говорить. Ну ёкарный ти бабияшки. Хуй. Чего? Пип. Сальтушка.
Ох, ё-моё. Привет. Хто це говорить? Це я. Ну, куда? І я. Чего? Ви вдвоєм козлики? Надо його витягнути. Та на пса! Поки не пізно, надо йому штрикнуть в дупу. Лети! Ай! Ай, отпусти мене! Отпусти, козлик! Надо на нього нападати, а не на мене. Ну, розуму не хватає. Ой. Ти мене укусив, дурбецело вонюче. Зачем ти мене укусаєш, дурбецело ти вонюче? Отпусти, не буду кусятися. Все, спасибо, що мене отпустив. Короче, осел вонючий, йди сюди. Та на все, та на все. І останній та на все, та на все. Та на все. Ай, ти укусив от длюка. Ай. Зіна, Зіна бебешко. Козлешко. Ай, ай. А! А! Та на пса. Ай. Козлятина. Ай, наконец-то отпусти мене. Ну ё-моё! Тенке, тентерентере, тенке. Осел, о, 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 осесел. Та на пса. Та на пса. Ёкарный бабай. Мене аж захімічило.
Хочешь смыть? Погоди, там живот мужичок. Серце рве червячок, он укусить за пічок. Та на пса, ай. Больно мені спину прожигло, тепер в мене спина дирява. Ё-моё, ну козлики вонючі, тупі. Надо йому пушку одірвати, а то поки не. Ой, ненормальний дурбецело. Ах ти. Солдат. Ой, тривога, тривога, ззаду бубурка прицепилась. Ай. Лети, щоб він тебе. Ай, нора моя, моя норушка. Ай, ай-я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 й. Нет! Він мене щас розірветь, вже пізно пить боржомі. Я тебе спасу! Тун ту ду ду дун тун ту ду ду дун тун. Надо йому уколить смерть і уничтожить цього бога. Ай, ай, я горю, я забув. Оп. Бараняка. Так, и укольчик уколем, укольчик. Укольчик. Сейчас мы ему укольчик. Ой, Вина моина, все я натворив. Все я натворив, все ему не хватает. Вот я пицца. Надо идти отсюда. Нет, я заражаюся. І останній стих. Це тебе вилічить, уйди. І все. І укусь, і вбить. Далеко радуйся, козлик. Хто це говорить? Я хто ще? Ні. Куда ми так собралися мого братана рвать? Що, розуму не хватає, чи що? Чи больний? Мужик ти, больний на голову. Що ти посмів вообще-то делать з моїм братаном? Ай. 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 Спасибо, братан, тобі велике. Що ти, жопа крут? Получай, получай, получай. Та мені на тебе пофіг.
Що произошло? Я випрямився, ура! Тільки рюкзак в скелетона превратився. Все, і Джиман мертвий валяється. Иди сюда. Та на все. Господи, яке тіло жирне валяється. Ладно, полетіли. Ей, мене клешні. <coughs> І осталося з тобою покончить. Козявка. Получа. Ай! Ай! Ай, нет, хай нехай. Чо? Як ти живий, тварина вонюча? Ай, мене починають рвать! Починають рвать! Ай, рвать мене починають! Рятуйте! Ай! Нет, мене починають рвати ці козли. Вонючі, вонючі козлики. Лови, пісюнець. Надо тебе вирубить, пісюнець. І надо тебе вирвати. А, скелет дурацкий. Я так бесконечно говорю. Жарити усі, надо підхватити його за розум. Поки ще не пізно. Надо його підхватити за розум. Я насправді в мене копій не существує. Альянс проіграє. Нет! От дурбецали. І останній штрих з тобою покончить. Як спочитаєш, хай нехай. По саме горло його я тобі засунув. Лежать! Дурко ненормальний, я тебе роздавлю, дурко ненормальне. Твій кінець настав, козлик. З тобою ми покончимо. Бада-бум, юшечки.
Я скелета. Я йому засуну по саме горло. Цьому дурацькому ладивпрею. Ай. Сість. А. Ой. Ё-моё, чисто высадили из самолета. Ё-моё. Нет. Ай, мое тело тоже уничтожили. Ай, по саме горло мені засунули. Ну я живий. Блин, осколки в роті надо потом достать на базі. Може, я попитаюся керувати ним? Ні, та там все уничтожено, даже екран уничтожений. Ні, ну як так можна? І! Надо скопіювати себе. Туру-ту-ту-ту. Так, мене четверо і одні безсмертні. Я його за бубурку уколив. Мені тепер бубурка смертна буде. Він як встроме в бубурку меч, і бубурка уничтожиться. Игра даже лагає. Так, і в бубурку вколяємо. Ну, в бубурку оп. Пащу оф. Не кусайся ти, дурацький бомбарь, бамбарь. І один я настоящий. Двоногий. О, привет. Привет. Чо ти мене не чиниш? Чиню вже тебе, чиню. В смысле? Насправді я копія. В смысле? От дурбецало. Телепортируємось. Піп. Я сказав піп. Піп. Ассалам алейкум. Здрасте. Дурко. А ви хто? А вгадай, де подделка, де настоящий. Окей, будемо кожного вбивати. Зразу двоїх вирубив. Так, ну це точно подделки дві. І осталося дві настоящі. Ну, от ну я отак зроблю, не якщо щось хрусне, хруснуло. І ти останній.
Так, ага, ти настоящий. Да, я. Ай! Ай, надо його вирубити. О, в мене є ідейка, лети отсюда. Ти мені нужен. Бо ти козлик вонючий. Джбуньк. Як він узнав, що ми не настоящі, та? Jingle bell, jingle bell, jin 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 jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle. Богдана уничтожили. Ми дуже сильно поранені. Та ну, козлик, воню, ну як я ненавижу, це дурак. Бачите? Та. Біна, отака вонюча, бін, бін. Біна, біна. Біна. Тара. Сир, да, сир. Чу, я животное. Короче, сир, да, сир. Сир, да, сир. Хто це говорить? Надо завладеть оцим титаном дурацким. Я буду управлять, управлять, уля, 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 уля. Уля, уля, уля. Опа, тіло якесь мертве. Странно. Надо на базу его утащить. Ну, если вам понравился ролик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока.